Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: «Якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібне для тебе твого миру. Тепер же це сховано від очей твоїх, адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу і тіснитимуть тебе звідусіль, повалять на землю тебе і твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановна сестру законна, дорогі в Христі, браття і сестри, любі Божі дітоньки. В Євангелії від Святого Луки сьогодні читаємо в 19 розділі про те, як Ісус випоминає провину людям, котрі жили в місті, в Єрусалимі, і випоминає їм те, що провина, яку, може, мали деякі люди, може навіть і в більшості, але, напевно, не всі, ця провина стягує на себе відповідальність усіх в місті. Каже Ісус, якби ти знало час свого відвідування, що тобі є потрібний мир. Іншими словами скажемо, Ісус говорить, ти би не виставив мене на смерть, знаючи, що я є князем миру, що я є Сином Божим, приходжу, щоби цей мир дати, спокій, щоби охоронити тебе, якби ти знало час свого відвідування. Власне, Ісус так само приходить до нашого життя, і в багатьох ситуаціях, в багатьох моментах ми також повинні бути готові на Його відвідування. Це не тільки означає, щоб ми жили завжди якнайсвятіше і якнайправедніше, це було би найкращий варіант. Але бути готовим – це навіть тоді, коли в нашому житті є гріхи, коли в нашому житті є провини, коли нам щось не вдалося, щось ми не вирішили, щось не встигли. Але приходить Ісус, і ми є готові Його прийняти. Не боїмось тим, що в нас цей духовний безпорядок, що ми Його запрошуємо. Тому що Ісус також прийшов на цей світ І народився в вертепі, в хліві, там, де не було, може, якихось гарних фіранок, не було білої скатертини на столі, не було, можливо, навіть де сісти нормально. Ісус приходить в людське життя тоді, коли насправді вже туди ніхто не може прийти, коли ми боїмося запросити когось іншого, тому що хтось з сусідів може нас обсудити, хтось нас не зрозуміє, хтось взагалі може подумати, що ми це навпаки робимо, щоб когось знеславити нашим таким чи іншим життям. І, власне, боїмося запросити людей до свого життя, до свого спілкування, до свого дому, до якоїсь ситуації в житті. Але Бог, бачимо сьогодні, сам впрошується, щоб ми Його запросили, тому що цей час відвідин, він є насправді для нас часом благословенним. Тому що, так скажемо по-простому, цей весь безпорядок, цілий цей бардак закінчується тільки тоді, на самом деле, насправді, коли Ісус вступає в історію нашого життя. І знаємо, що сталося. Знаємо, що люди, які вийшли з міста під час осудження Ісуса, коли Пилат запитував, кого вам відпустити, ці люди засудили Божого Сина, засудили Ісуса Христа. І, власне, тут також є якась така доля, більша чи менша, залежить, хто як це зрозуміє. Є ця доля такої науки про первородний гріх, про те, що ми, хоча не брали участі в тому непослушанні Богові, то однак ця проказа гріха теж спочила і на нас, і на інших поколіннях. Власне, так як сьогодні Ісус говорить до цілого міста: якби ти знало час свого відвідування, якби ти розуміло, що тобі є мир потрібний. Напевно, там хоча якась одна чи друга людина була праведна, яка молилась, читала Святе Писання, очікувала на Месію, на прихід Божого Сина. Були там люди також, котрі, напевно, вірили Ісусові і бачили, які Він чудеса робить, слухали Його. Але чомусь всі поносять це покарання. На всіх падає ця провина. А це, власне, тому, що в такий момент ці праведні, десь не маючи відваги, не маючи такої сміливості, залишаються разом з тими, котрі не живуть в праведності, і дозволяють, щоб ці люди грішні грішили ще більше, ще більше мали провину, тобто відповідальність.
Ісус сьогодні нас застерігає від того, щоб ми не були байдужі, щоб через свою байдужість ані самі не входили в зло, ані теж іншим на це не дозволяли, в такому сенсі, щоб не провокували. Це не означає, що ми зараз всім будемо заперечувати і запрещати, забороняти робити зло. Але роблячи добро в нашому житті, ми заохочуємо інших людей робити так само, тому що хтось може побачити, що є люди, яким залежить на добрі. Є люди, котрі хочуть добра не тільки собі, але також і своїм ближнім. І про це сьогодні Ісус нам говорить, щоб ми не піддались байдужості, щоб ми не піддались якомусь знеохоченню, занедбанню, тому що знаємо, найгірше в нашому житті це є занедбання, тому що людина з гріхів може повстати, гріх – це щось конкретне, відоме в нашому житті, виразне, знаємо, що ми погано сказали, неправильно зробили, чи обсудили, чи вкрали, чи так далі. Але занедбання – це є велике і широке поле до діяння в нашому духовному житті, тому що ми тоді починаємо думати, чи на самом ділі, чи насправді ми зробили погано, чи ні. І це дуже широкий горизонт розуміння в нашому житті, де є ще добро, а де вже вкралося зло. І, власне, Ісус сьогодні нас від цього застерігає. Тому каже, якби ти знало час свого відвідування. Таким відвідуванням Ісуса Христа є для нас сьогодні молитва Євхаристійна, коли ми збираємось, щоб слухати Боже Слово і приймати Ісуса в пресвятих дарах до свого серця. Це є час відвідування. Час відвідування, коли ми молимось, коли ми читаємо Святе Писання, коли ми служимо іншим людям, допомагаємо комусь ближніх в потребі. Це є час відвідування Бога, тому що, власне, в цей момент Він на нас чекає найбільше. І щоб цього моменту ми десь не прозівали, не проспали, то, власне, теж сьогодні Псалом нас заохочує цими словами, що Господь з нас зробив собі священицький люд, тому що священники, відомо, в церкві, це є ті, котрі є рукоположені, висвячені до служби вівтара, але священичу роботу, місію кожен робить. Хто говорить про Бога, хто живе Богом, хто дає приклад, хто заохочує жити по-Божому, хто проповідує Боже Царство таким чи іншим способом. Кожен цю священичу місію виконує. Тому теж просимо, щоб ми її не занедбали в нашому житті, але розвиваючи це в своєму серці, могли послужити нашим ближнім і собі до спасіння. Амінь.
Богу подяка.